Наступні кілька днів стануть для українців якщо не вирішальними, то точно запам'ятаються. Попереду останній тур виборів, а також, за попередньою інформацією, дебати кандидатів на посаду президента України. Як вважають деякі громадяни, цьогорічна гонка більше нагадує сценарій дешевого серіалу. Отож, ми вирішили поцікавитися, що з цього приводу думають франківці.
Не, негарно вони себе поводять ось цими всіма дебатами, розумієте? Це негарно так. Один другого не поважають, разом з тим вони не поважають народ. Все повинно в рамках бути Конституції і закону. Якщо закон пише, що мають за, там, за день чи за два пройти дебати, то вони повинні так зробити, а не робити їх десять разів. Зробити один раз і все. На мою думку, це не є президент. Шоумен, то і шоумен.
По-першому, люди самі винуваті, хто вийшов в другий тур. От і все. Люди самі так цього хотіли, а тепер мають шоу, мають, голосують. Я особисто я проти двох. Я думаю, якщо б він був розумний чоловік, і він би сам, сам добивався того, ну, сам він хотів би бути на тих виборах, сам би хотів бути президентом, а не підставною особою. Думаю, звичайно, це було б зовсім по-іншому.
Голосував я за Гриценка, але зараз, звичайно, буду голосувати за Зеленського, тому що є якісь надії. З Порошенка вже немає ніяких надій, він вже себе показав. Така надія, що він збере команду, його підтримують другі політики. Це можна зробити висновки з, з їхніх виступів по телебаченню. Можуть бути якісь спроби з боку Коломойського прорватися до влади, але якщо буде, Зеленський буде мати мандат від народу, він може грати якусь самостійну роль і фігуру.
Я буду йти на вибори, тому що я вважаю, що я як свідомий громадянин зобов'язана зробити свій висновок, свій вибір обов'язково, тому що кожен голос відіграє свою роль. Я буду голосувати за Порошенка, насправді, тому що я вважаю, що насправді, в якому стані би зараз не була держава, вона все ж таки набирає хоча б якісь обертів, якоїсь орієнтації в одну сторону. Тому е, зараз обрати людину, яка не має зовсім ніякого уявлення про структуру, як таку управління, я як юрист можу вам точно сказати,
Я не буду голосувати. Просто ці кандидати, я за них, я їх не підтримую. Жодного з цих, що пройшли в другий тур. Відбувається, стає все гірше. Ну, в якомусь випадку гірше. Я не скажу, що з цими виборами, коли котрих прийшов Порошенко, стало все набагато гірше. Просто тих обіцянок, яких він давав, він не виконав. Ну, більшість він не виконав. Але, е, на мою думку, Я так вважаю, що краще нехай б він залишався, тому що ми вже знаємо, що від нього очікувати. А так як, наприклад, пан Зеленський, я не знаю, я не можу сказати. Це так як кіт в мішку. Якщо вибор пройде Зеленський, якщо буде добре, то я думаю, що це, ну, це так якби повезло. При ви-, у виборі такому в людському це повезло.
Якщо це ж не можуть люди розібратися прості в цьому. Вроді би щось читаєш, щось бачиш, дивишся телевізор, але в загальному не можеш зрозуміти, приділитися, вияснити для себе, чи це є шоу, чи... Просто є, сказати, один політик, один молодий, каже, кандидат. Комік то комік, то що? Комік, що коміки не знаю, чи були в світовій практиці кандидати в президенти. Немає нічого поганого, як, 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 як для нього, як людина, як імпонує, як, як артист, як комік, як, як людина, яка чогось досягнула в своєму житті, але я мені здається, що в політику йти треба мати якийсь більш такий фундамент, більш такий залитий, такий серйозний, багажі знань конкретні. У мене, чесно, я, чим скоріше ці дебати відбулися, тим краще буде рости рівень е, чинного президента, розумієте? Тому що він може багато чого розказати і на, на багато чого відкрити очі, розумієте? Щось, щось Зеленський не йде на ті дебати, що ти бояти? Йди, говори з людьми, там, знаєте, він є собі рівень. Можливо, це його таке піар, такі ходи, його тих політменеджерів. Ну, я думаю, що його давно до цього готували. Бачите, і хто не знає, хто такий Зеленський. Люба баба, люба, люба дитина знає, що розсміши коміка, там, де квартал дивиться, кому потрібно і не потрібно вже, бо іншого нема, два канали показують людей в селі, розумієте. Зеленський, Зеленський файно сміється, там розказує. І це своє давало, фільми показували, розумієте, знімалися і в Росії, і в Україні, там, і це вже все, напевне, готувало, розумієте.
Я підтримую Зеленського. Можливо, він щось змінить. Особливо, особисто я в це вірю, що, можливо, будуть зміни в країні.
Це справді незвичайні вибори для українців цьогорічні, тому що, е, по-перше, комік. Багато людей бачили, напевно, серіал «Слуга народу». Ви теж бачили? І вони якраз в Зеленському бачають того вчителя історії. Якраз українці, вони думають, що буде Зеленський якраз таким, яким він постає у цьому серіалі. І тому вони за нього голосують. А як насправді буде, побачимо.
Отже, кожен з нас коваль своєї долі, тому остаточний вибір за нами, українцями. Роксолана Остапчук, Михайло Дучак, Голос-Інфо.